Послухайте історію Лілі та таємниця лайливих слів. Як Лілі вчилася жити та рости. Отож жила собі звичайна дівчинка Лілі, весела та життєрадісна. Якось почула вона, як старші хлопці лаються поміж собою. Спочатку їй навіть подобалося, як вони круто вимовляють ті слова. І їй теж полізли на язик образливі, лайливі слова. Аж раптом підійшла до неї сусідка, тітка Марія, і лагідно сказала: «Лілі, не варто повторювати ці погані слова. Вони ображають людей. Лихослів'я – це дуже погана звичка, яка псує стосунки між людьми». Задумалась тоді Лілі, чому люди взагалі лаються? І вирішила вона це з'ясувати. Спочатку запитала в мами з татом. Вони сказали, що дехто просто звик так висловлювати емоції чи гнів. А ще від неосвіченості, бо не знає інших слів. Пішла Лілі до дідуся й бабусі по пораду. Бабуся мовила: знаєш, люди часто лаються від роздратування та безсилля, коли щось не виходить чи хтось заважає. Замислилась тоді Лілі, що всі ми буваємо слабкі та роздратовані, але ж можна навчитися долати це по-іншому, а не шкодити іншим образливими словами. І вирішила вона стримуватись і ніколи більше не повторювати лайливих фраз. І ця гарна звичка з часом поширилась серед усіх її друзів. От і ми з вами, друзі, теж не поспішаємо лаятись на когось. Краще зупинимося, заспокоїмося і скажемо те, що хотіли, ввічливими словами. Адже добрі слова лагідні, вони поліпшують настрій нам і людям навколо. Сподіваємось, що історія про Лілі з таємницею лайливих слів стала для вас надихаючою та навчила важливим життєвим урокам.
Його змія, дурна звичка, позбавить мир та добра, але слова ніжні є, вони високі гордість дають, як слова, мелодія, серця тепло будять нас, надихають, умиротворюють, настрій наш поліпшують слова магія. Вони нас зв'язують магія, у світ повертають, добро нам подарують. Ласкаві слова, серце ніжно прийдуть і надію дають, незабутні враження понесуть.